Всім доброго дня. На продажу виїжджає спрінтер автовоз триста шістнадцять в дуже гарному стані. Працював до останнього, в гарних руках був, повністю обслужений, на дуже багатій комплектації. Продається в зв'язку з тим, що потрібна більша машина. Автомобіль триста шістнадцять дві тисячі п'ятого року. Має омивач фар, протитуманні фари оригінальні Хела, високі зеркала на двох, титани Мішелін з гарним протектором бусовські. Такі ящики гарні. Машина в максі-базі. Є от такі фонарики. Під час загрузки можна вмикати. Драгон іде лебедка. Рукомойничок такий. Одного копачка немає, але то не біда, його можна знайти. Машина брала свіжопригнана з Германії. Автомобіль має дві подушки ззаду. Міст тридцять сім на дев'ять, сто двадцятилітровий бак. Великий, потужний. Має гарний такий от спальник. Heavy Truck Mini, хто знає, той знає. Ось фари спереді. Ось бірочка його триста шістнадцять. Ось такий двигун. Стояночна зарядка акумулятора. Приїхав, розеточку кинув, підзаряджається акумулятор, щоб в случае чого десь мало ли що в дорозі. Щоб постійно його не заряджати, там не вимать, мається на увазі. Є догрівач мотора, працює. Кондиціонер працює. Ось навіть, якщо ви бачите на фото, навіть лак його оригінальний є на кришці і всюди. Такий от під склом. Повністю оброблений, обмовілений. Ще раз повторюсь, машина для себе бралася, але треба більший автомобіль. Склопідйомники оригінальні. Ось такі низи дверей. Підсвітки є, підножка водія, пасажира. Ось подушки його, ось стан ковриків. Аербек, полочка така длинна. Шкіряний, шкіряна панель оригінальна його. Ось вібаста. Ось догрівач мотора, а ось фен. Кондиціонер. Ось така вставочка. Має тахограф, відкалібрований. Тихо пройдене. Демпфера не чути абсолютно нічого. Шкіряна отаке сидіння. Одиничка це теж шкіра незамінник. На три водія. Ось так вона складається. Це теж, до речі, шкіра. І робиться от такий столик. Тут колоночки потужні.
Спальничок. Тут знизу, хто знає, такі великі ніші. Аербек пасажира. Підножка така збережена. Стан дуже чудовий, хто бажає для себе автомобіль. Не потребує ні вкладень, нічого. Ось, будь ласка, сабвуфер. Ось такий столик. Це теж шкіряний, шкіряна водійська сідушка, як ви бачите, ніде не впавши, ніде нічого абсолютно. Ось фірма, яка перешивала з-за кордону. Він такий приїхав. Ось пілот. Ось склопідйомники водія, пасажира. Ось такий стан його. Галогенні фари, аербек ще один. Ось його пробіг. Круїз автомобіль має. Ще раз повторюю, шкіряна панель. Машина в дуже багатій комплектації. Хто бажає для себе гарний автовоз, повністю обслужений, масло поміняно десять тисяч тому. Навіть менше, десь може сім тисяч вона не їздила. Гарненько робить. Ось зараз при вас запускаю двигуна даного автомобіля. Свічі потухли, все потухло. Ключ, до речі, викидний. Його рідний пробіг триста шістдесят чи сімдесят тисяч, чи триста сорок тисяч. Це його рідний пробіг. На дуже багатій комплектації. Ключ викидний. Кірошки зверху, люк в автомобілі є. Хто бажає, ще є зимовий комплект гуми, оригінальні ракушки титани разом з довгими болтами спринтеровськими. Хто бажає для себе спальник повністю на весь ріст. Один водій може на сидіннях лягти, другий водій може на спальничку. Запасне колесо, також Мішелін, якщо я не помиляюсь. Так, теж Мішелін, якщо ви бачите. Мост такий, як на картинці. Зверху рожки, чотири штучки. Там крючок. Світло горить, світиться при загрузці нічні. Дуже гарно, якщо ви чуєте. Дуже гарно працює автомобіль. М'ягенько їде, дуже гарно, дуже резвий. Легендарний двигун два і сім. Ось і захист.
Двигуна коробки повністю. Не по ходовій, не по демпферу, не по двигуну, не взагалі зовсім не з жодних нарікань. Хто бажає гарний автомобіль, сів працюючий, прямо зараз можна їхати в дорогу. Хто бажає купити з лавети, можна також обговорити питання. Хто бажає з зимовою гумою, з оригінальними ракушками, титанами, з гарним протектором, будь ласка, звертайтеся. Авто дуже сильно в гарному стані і потребує і заслуговує вашої уваги. Будь ласка, звертайтесь, дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Всім гарного дня.